Що таке внутрішнє очищення? Це коли ви позбуваєтеся не лише фізичної втоми, а й емоційного багажу, який тягнеться за вами після роботи, зустрічей чи напружених подій. СПА-басейн стає для цього ідеальним інструментом. Тепла вода та гідромасаж запускають процеси релаксації, тіло відпускає напругу, а мозок отримує сигнал – можна розслабитися. Кров починає циркулювати активніше, лімфатична система очищає організм від токсинів, і ви буквально відчуваєте, як пил стресу змивається. Внутрішнє очищення – це також про ментальний баланс. У СПА ви маєте можливість зупинитися, зосередитися на собі та своїх відчуттях. Це час, коли ви відновлюєте енергію та силу, щоб діяти впевнено і спокійно у будь-яких ситуаціях. У SpaGalaxy ми допомагаємо створити власний простір для такого відновлення вдома. Ваш СПА-басейн – це не просто прилад, а щоденний ритуал, що робить життя здоровішим і гармонійнішим. Залишайте заявку та підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше способів очистити себе зсередини.